Армія оборони Ізраїлю відновила удари в секторі Гази по об'єктах палестинського терористичного угрупування ХАМАС. Про це повідомляє видання The Times of Israel. 18 березня було нанесено десятки ударів по всьому сектору Гази. У зв'язку з неодноразовою відмовою звільнити ізраїльських заручників, рішення відновити завдання ударів ухвалив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Нагадуємо, що вони були захоплені 7 жовтня 2023 року під час нападу на Ізраїль. Отже, домовленості про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас, якої досягли з середини січня, більше не дотримуються. Головкома Олександра Сирського можуть звільнити після провалу у Курській операції. Про це пише нардеп Олексій Гончаренко. За його даними, його може замінити генерал-лейтенант Євген Мойсюк, який зараз обіймає посаду заступника міністра оборони, а раніше був заступником головкому Залужного. Напередодні Сирського у провалі Курської операції звинувачували нардеп Безугла. Міністр оборони Рустем Умеров говорив, що ніякого провалу немає, а була планова передислокація на більш вигідні рубежі оборони. У російських пабліках зранку пишуть про спробу наступу ЗСУ на Білгородську область. Атаки йдуть в районі російських сіл Прилісся, Графівки та Демидівка. Вони перебувають на кордоні із Сумською областю. Заявляється про атаку кількох танків та піхоти на квадроциклах. Російська влада атаки на Білгородську область не підтверджувала. Україна також про цю атаку не повідомляла. Ймовірно, росіяни самі вигадали про наступ на Білгородщину, щоб зірвати переговори про 30-денне перемир'я напередодні дзвінка Трампа Путіну.